Економічна ситуація змусила багатьох українців задуматися, чи буде у них забезпечена старість. Чотири роки тому в Україні розпочали реформування пенсійної системи. Однак досі ефективної моделі не запровадили. А громадяни знову втрачають довіру до банків, страхових компаній та інвестфондів. Чи зможуть в таких умовах недержавні пенсійні фонди гарантувати людям стабільність? Далі у розмові з директором Національної профільної асоціації Тетяною Шевкун. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Для багатьох українців недержавні пенсійні фонди неначе як ем ем ем. Тобто люди не, не переконані в тому, що гроші за тридцять-сорок років вони зможуть повернути собі назад. Є якісь гарантії повернення?
Так, я з вами згодна е, з тією думкою, що для більшості людей пенсійні фонди на сьогодні сприймаються як деякі ем ем ем. Це пов'язано з тим, що у нас на сьогоднішній день ведеться дуже незначна роз'яснювальна робота. Тобто люди не розуміють, що таке недержавний пенсійний фонд, як він створений, як він працює і як побудована система захисту їх коштів. Якщо говорити коротко, то так, система захисту пенсійних коштів учасників закладена вже у законі. Ця система передбачає, по-перше, що, що кошти, які сплачуються до Державного пенсійного фонду, є власністю самого учасника фонду. І е, ніхто, ні особа, яка їх сплачувала, ні особа, яка їх укладає, ні особа, яка веде їх облік, не має до них ніякого відношення. Розпоряджатися цими коштами буде сам учасник.
А якщо, не дай Боже, банкрутство, може бути банкрутство фонду недержавного пенсійного?
Е, вже у законі закладено, що банкрутство фонду за тією моделлю, якою здійснюється банкрутство будь-яких інших установ, не відбувається. Тобто, що це значить? Якщо відбувається, наприклад, банкрутство обслуговуючих компаній фонду, то кошти пенсійного фонду спочатку переводяться до інших пенсійних фондів, а потім вже відбувається процедура банкрутства, яка передбачена загальним законодавством.
Але ж якщо гроші вкладені в акції, облігації, на депозитах і ці структури банкрутують, виходить, що недержавний пенсійний фонд не отримає грошей людей, які сюди вклали до нього, довірили йому гроші.
По-перше, законодавство обмежені напрямки, визначені напрямки, куди можна вкладати кошти. І ці напрямки продумані досить детально. Крім того, встановлені обмеження, тобто не можна вкласти всі кошти пенсійного фонду в акції одного підприємства, наприклад, наприклад, підприємства-засновника. Такого не можна робити. Ці обмеження встановлені таким чином, що вони, так би мовити, збалансовані. І одні вкладення в одні напрямки, наприклад, депозити, наприклад, державні цінні папери, вони є, так би мовити, компенсуючими до тих напрямків, які є більш ризикованими. Ну, наприклад, акції, облігації, такі види вкладень.
Зрозуміло.